Так, вітаю, друзі, з вами Lemok, і у нас почалися торги на нову машину. Зараз, якщо зайде, надіюсь, воно зайде. Так. І це К-91 2. На китайському ринку був у нас сьогодні, власне, король мавп, і відповідно я очікував, що він буде і тут, а тут у нас отака от машина К-91 2. Чесно кажучи, я трошки здивований, насправді. Доволі здивований. Так, це у нас виходить преміум танк, тому що він має можливість здобуття бон. Тому це прем. Так, давайте дивитися по його характеристиках. Я, чесно кажучи, не дивився так на нього. Трошки я його вже налаштував. Давайте так спочатку. По броні. Броні тут по факту в корпусі то, по суті, то й немає. Тому що в нас тільки 100, бронювання корпусу тільки 110. В бортах 60, ну тобто броні в нього отут і отут по факту немає. Щось може рикошетити, тому що тут доволі таки є якийсь там кут, звичайно, десь там наїжджаючи, але прикол в тому, що в нас пушка не опускається, гармата. От дивіться, йому наперед взагалі нема куди опускати. Тут пише, що мінус 6, але я так розумію, що <coughs> по факту вона так не опускається вниз. Мінус 6 може бути хіба що на борта. На борта, в принципі, може бути мінус 6. А от наперед я навіть не знаю. Тому що в нас башта танка якраз посередині нього. Якщо була б, наприклад, спереді, то можливо було б якось краще. А так, в принципі, ну, воно якесь дивне, страшне. Альфа у нас всього-навсього 300. В принципі, як на дев'яточку, та маловато насправді, дуже маловато. Пробиття 248, але 248 <laughs> там по факту то й не буде, тому що це підкалібери. Тому зовсім не імба, абсолютно не імба. Основні снаряди у нас підкалібери, самі розумієте, що вони будуть рикошетити всюди. По комулях пробиття 300, це небагато, в принципі, як того ж самого приблизно крана. Тобто не все воно буде пробивати. Ну, але <coughs> на 9 рівні це нормально. Але швидкість польоту, якщо основних 1400, що дуже круто, то от комулів тільки 900, ну, думаю, самі розумієте. Фугаси також летять взагалі 800, тільки в середнє пробиття 500, 50, тобто, ну, дуже мало. По обладнанню я вирішив поставити йому турбіну, тому що він непогано їде 55, але буде їхати набагато краще з турбіною. Плюс у нас доволі погано він відкатує назад, всього на 18, а з турбіною хоча б буде 21. Це у нас, звичайно, оптика, тому що <coughs> машина сліпа.
І з всіма перками якраз буде 468, якщо в слоті буде стояти, без допайка, звичайно. І, звичайно, у нас гарматний досилач. По стабі, в принципі, має бути ніби нормально. У нас є два варіанти, дивіться, по модернізації сьомого рівня. Або трошки погіршити розкид і покращити заряджання гармати, або навпаки. Ну, тобто, або 0,31, або 0,34 і 5,89, і тут 6,26. Ну, тобто, я не знаю, в принципі, набагато краще, щоб було б скорострільність гармати. Тут можна частково компенсувати. Частково в теорії можна компенсувати отим от перочком. Ну, але не знаю, чесно кажучи. В принципі, воно так приблизно виглядає більш-менш адекватно. Ну, це прем, він буде фармити бони, буде фармити трошки більше срібла. Але скільки за нього доведеться віддати, я, чесно кажучи, не знаю. Будемо дивитися вже поближче до вечора і там уже глянемо. А, до речі, по цьому, по СФАС 105, я там трошки провтикав поставити на маскування екіпажові. Тому, в принципі, у нього буде непогане маскування. Хто взяв, пишіть в коментарях, як вам машина. В принципі, думаю, плюс-мінус адекватна ПТшка, але вона доволі велика, тому не знаю. Так, по ставці. Ну, я не хотів би, звичайно, собі взяти. Подивлюся, яка буде конкурентна ставка вже під вечір, і потім уже буду вирішувати. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.